Так, ви просили показати, як вона виглядає іззовні. Це виглядають ці сараї так іззовні. Чесно. Так, ось виглядає хата іззовні. Це такі ворота. Це ці облуди, які треба знести. Це мій муж, круасанчик. Це сам будинок.
Це наші двері. Це я вставляю ключ.
<laughs>
В следующем видео покажу, як я відкрию.
Такі клумбочки тут. Так, заходимо в двір. Так, це наші сараї. Зараз фокусується на Віталіку. Це ми їх хочемо знести, бо там криша взагалі не аля улю. Ну, якось чи частково, чи не частково. Так, це хата із середини двора.
Ти дуже швидко шевелишся, я не встигаю за тобою.
Це тут така пристроєчка.
Пішли, я хочу косарку подивитися.
Йдемо зараз перевіряти, що нам оставили хазяїва. Це такий двір у нас тут. Та колись у них, мабуть, кролики були.
Я відкриваю задню.
Так, і з цього боку в нас хата трішки оброблена. З цього боку оброблена. Тут теж кролики. І з того боку теж. Зараз я вам... Ай, блядь, зацепилась. Так, з цього теж така оброблена. І тут таке місце. Тут можна курочок держати.
Інтересно, він бухло забрав чи ні?
Щоб були свої яєчка. Що?
Інтересно, він бухло забрав чи ні?
Я стоїть усе.
Чи надо?
<laughs>
О, все, хочу перевірити цього джмеля. Ох, йопта, холодно.
І пиво тобі теж оставив, Віталік.
Кого?
Пиво тобі теж оставив. Так, є така газоноксарочка. Чоловік хоче перевірити. А тут оставили цілий холодильник їжі.
Ну, а як він її заводить?
Будемо котиків годувати. Давайте перевіримо срок годності.
Має заводиться вік.
Воно коробка передач.
Вже бачу.
Так.
А, в натурі коробка передач.
Ну, так я ж тобі говорю.
На третій передачі стоїть.
Так, у нас є
А, це нижче, нижче піде.
тортик 22-го году. Не знаю, це виготовлений чи до 22-го году.
Вона не робить.
А, тут акумулятор.
Так. Ну, це ми будемо вже
Прикинь, акумулятор, вона не бензинова.
круто. Коротше, тут всякі холодці для котів. Хліб. Видно, що жила стара людина.
Тебе є придатні?
Я не знаю. Ти поставив на зарядку?
Да.
Боже, скільки тут уборки.
Це ж таке. Наверно, тут.
О, єбать, тут скільки всього. Бачите, скільки тут мусору. Капець. Та капець, що тут робиться. Тільки от себе подальше його. Чи назис?
Чи лазить, тут ці дерева ось різати, ти що?
Клас. Ти така у нас знахідка.
Тобі пилку треба нову купити.
Якщо все добре, то нам це все оставили ці наші бивші хазяїви. О, шуруповерт, да?
Дрель.
Андре. Охуєнно, да?
Конечно, надо його всіх похвально, може ще приїде.
Ну, в кульок замотай.
Що не сказати?
Гірлянда, яка це на вулиці, навірно.
Немає кінця ще одного.
Та я думаю, що тоді знайдемо, киценька.
Все тупо на цей пивко холодить. І бачу інструментів, можна не купляти. Це воно. А ну дай відкрию, попробуй. Е? Брага.
Ну як?
Нормально, дороге пиво. Да,
Та ніхто ще від пива не вмирав.
да хуй я знаю, може, я був першим. Замикай.
Ти телефона свого забрав?
Камін. В брекети палить камін. Єбать, що тут ще є?
Фу, що це таке завонялося?
Угу. А ти свет включаєш, таке щось жужжить.
Так. О, то дивися, я ж казала, що ці кульки вони позабирають.
О, ну да.
Кульочки вже позабирали.
Ja, sind сьогодні.
Да, супер. Так, подивимося, що там.
Воно не відкривається. А. Не работает.
Ні?
Зараз. Ну.
В Роні получилося?
Воно було відкрите.
Робить.
О, Віка, дивись.
Що там? Сервізики.
Диви, які чашки.
Йо-майо. Будем чаювати.
Nicht schlecht.
Patent pending.
Дивіться, це які підставки під чашки.
Ага. Це під пиво.
Да?
Угу.
Ну, шапки.
А ти що?
Можна продавати на